Вітаю вас на своєму каналі, своїх підписників і гостів каналу. Надіюся, ви мене <laughs> обрадуєте і трошки підбадьорите, тому що я вже дуже сильно засмутилася. Показую вам свого гібіскуса. Я так раділа такій покупці, такому гарному саджанці, такий великий купила кущик. Надіялася, що він мені гарно приживеться і буде на другий рік гарно цвісти. І я не знаю, в чому причина, він мені сохне. Я його підливаю кожний божий день. І чомусь, ось подивіться, що з ним робиться. Все-все повністю сохне. Це все сухе. Тільки верхушечка ще трошечки зеленувата тримається. Я надіюся, що <laughs> може він все-таки не пропаде і все в мене ще буде добре. Не знаю, в чому причина. Посадила, гарно підлила зразу. Кожного вечора стараюся поливати. Ну, як стараюся, я її поливаю кожного вечора, тому що, можливо, це була дуже спека і він не прижився. Я не знаю, в чому причина. Якщо ви знаєте, напишіть мені. Може, його треба чимось підлити, <laughs> чимось підживити. Чи це така тяжко він так приживається. Я не знаю. Може, він завеликий для того, щоб було його вже садити. Такий гарний був. Я в попередньому відео на каналі є, як купила, показувала, які шикарні саджанці два купила. І травянистий, і деревовидний. Це деревовидний. І надіялася, що я буду мати гарний кущ на другий рік, але не знаю, чи це вже буде. От. Верхушечка зеленувата, тримається, але я <laughs> боюсь, що вона теж одного ранку я стану, а вона вся суха і обсипеться. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, <laughs> поділіться в коментарях, що можна зробити, щоб він якось віджив. А може, це так воно і відбувається, може, він на другий рік вже покаже себе, а цього року він так гарно <laughs> обсипеться весь повністю, я не знаю. Покажу вам свій гібіскус білий, квіточка ще є. Теж він дуже так тяжко, мені здається, ріс, появлявся дуже пізно, мені здається, ну, наскільки я спостерігала, але все-таки бутончики були і ось така гарна квіточка. Чомусь вона менша, попередня була набагато більша за розміром, але дуже красива, тому от, ну, хоч він квітує і видно, що вже буде рости. І ще одне хочу показати. Теж таке було багато, хотілося якось очікування від цієї гортензії, але не так сталося, не таке я очікувала. Хоча я читала, що вона не повністю відкривається, це гортензія Wims Red, що вона не повністю відкриває свої ось ці квіточки.
Але я думала, що все-таки не настільки мало їх буде. От, хотілося якоїсь більшої квітки, більшого кольору, але чомусь немає. Тому теж таке легеньке розчарування мені в цій гортензії. Хотілося набагато більшого. В порівнянні, як я бачу такі гарні великі білі шапки, тому потрібно, напевно, зовсім інакшу гортензію купити. І ще одне теж розчарування. Чомусь не знаю, в чому причина, можливо, ви мені підкажете. Моя ось ця гортензія, я вам покажу, як вона цвіла минулий рік. Досить гарно. Я надіялася, що це цього року ще буде пишніше, а вона взагалі не дала ні одної квітки. Не знаю чому. Ось бачите, який кущик. Я все-таки чекала, чекала, думала, може вона пізніше появиться, але суцвіття ніякого нема. Не знаю чому, що стало причиною. Якщо ви знаєте, будь ласка, підкажіть, тому що я не знаю, в чому причина. І тут по дві сторони цієї ялинки Ізелі фастіагата я посадила трав'янистий гібіскус червоний. Думаю, буде досить таки гарно. Збоку будуть ромашки, туї. Другу тую я сюди перенесла, тому що чекаю, чекаю, щоб мені появилась такого самого розміру і немає, тому <laughs> вирішила ту, що в мене була, пересадити сюди. І цей трав'янистий гібіскус, ви теж мені радили його зразу обрізати, тому що він теж мені трошки зсохся, але я хоча б контролюю і дивлюся, чи він живий, і підливаю. Тому трошки пізніше його обріжу, а так хай ще поки що <laughs> такі палички в мене будуть стояти. Ось так поділилася своїм розчаруванням легеньким. Надіюся, що може не так я думаю, як воно є насправді. Може, ви мене підбадьорите в коментарях, тому буду рада почитати, хто має досвід у цьому. Всім дякую за увагу, гарного вам дня, всім па-па!